Добрий вечір, пане Остапе.
Вітаю вас.
От, власне, про те, що я щойно сказала, про звернення адміністрації Байдена до Конгресу США. Ми вже це обговорювали з Віталієм Портниковим. Ще хочу обговорити це з вами. Що стоїть за цим зверненням адміністрації Байдена до Конгресу? Чи справді ситуація настільки критична?
Це не перший заклик адміністрації Байдена, Білого дому до Конгресу. Зараз ми побачили саме лист, офіційне звернення. Однак протягом останніх тижнів ледь не на кожному брифінгу в Білому домі, на кожному брифінгу в Державному департаменті, в Пентагоні представники цих відомств зверталися і наголошували, що фінансування критично необхідно ухвалити якомога швидше для України. Зараз дійсно у Білого дому є залишкові кошти саме на військову допомогу, з яких виділяють озброєння для України із запасів, із складів Сполучених Штатів. Втім, ми бачили, що протягом останнього місяця ці пакети були меншими, ніж зазвичай. Вони були приблизно на суму 100 мільйонів, 150, 200 мільйонів. Це менше, ніж Сполучені Штати могли собі дозволити виділити раніше. І саме через те, що Конгрес не погодив додаткового фінансування. І в Пентагоні, коли я, наприклад, запитував, так, також у речниці Пентагону запитував, наскільки довго може вистачити цих коштів, то говорили, що, в принципі, вони вичерпуються, і саме тому потрібно, аби Конгрес діяв негайно. Зараз ми так побачили цей лист до законодавців, це лист до представників і лідерів, як і демократів, так і республіканців у Палаті представників, у Сенаті. Білий дім каже, що дійсно ситуація є вкрай складною, тому що кошти вичерпуються. І якщо ситуація буде розвиватися такими темпами, в Білому домі вважають, що цих коштів може вистачити до кінця року. Конгрес зі свого боку, ми також спілкувалися із законодавцями, з конгресменами, вони сподіваються, що вдасться подолати суперечки, вдасться ухвалити додаткове фінансування до кінця місяця, приблизно до Різдва. Такі сподівання є у тих законодавців, з якими ми спілкувалися. Але перед тим ми знаємо, що мають подолати, власне, розбіжності республіканці, демократи, вони мають вирішити, в якому ж вигляді голосувати за допомогу для України. Чи підв'язувати її під видатки на оборону південного кордону Сполучених Штатів, чи розглядати її окремо, чи розглядати пакетно, як того просить Білий дім, разом із допомогою для Ізраїлю, допомогою для Тайваню та інших потреб. Думаю, це ми будемо бачити. Так виглядає наразі зараз, що доведеться шукати якихось точок дотику, доведеться йти на якісь компроміси обом сторонам для того, аби цей пакет погодити. Знову ж таки, ми не знаємо, коли це може відбутися. Сподіваються конгресмени до Різдва це ухвалити. Втім, якщо не вдасться знайти спільної мови, це питання може відтягнутися і його розгляд можуть відкласти на наступний рік теж.
Прогнози не дуже надихають, тим паче, що в листі було таке жорстке формулювання про те, що Відмова Конгресу схвалити нову підтримку поставить Київ на коліна на полі бою, а також збільшить ймовірність воєнних перемог Росії. Тобто все ж таки може бути таке, що Конгрес не проголосує за виділення фінансів, так, ні до кінця цього року, можливо, наступного теж трохи цей процес затягнеться. Чи може справді таке бути, що залишимося без суттєвої фінансової підтримки від Сполучених Штатів?
Ситуація, коли Конгрес в цілому не погоджує допомогу для України, наразі виглядає малоймовірною, а голоси на продовження цієї підтримки є. Зараз все, по суті, залежить від того і впирається в те, в який спосіб і яким чином це розглядати. Ми знаємо, що республіканці наполягають на тому, аби підв'язати цю допомогу під видатки на охорону південного кордону. Демократи мають своє бачення, яке є відмінним від їхньої політики, тому намагаються зараз з'ясувати, як це розглядати. Якщо ми дивимося, в принципі, на голоси, які є за допомогою України, то їх вистачає, так, і в Палаті представників, і у Сенаті. Питання в тому, яким чином це будуть розглядати. Зараз кожна партія намагається, таке враження, чи виторгувати для себе якісь речі, чи отримати також і дивіденди для своєї партії. Ми знаємо, що в 24-му році будуть вибори, як і президента Сполучених Штатів, також і до Конгресу. І як і республіканці, так і демократи, вони безумовно звертають увагу на те, що цікавить їхніх виборців. Тому так виглядає, що зараз вони намагаються ситуацію із допомогою для України також використати і якимось чином на свій бік. Щодо тієї цитати, яку ви навели, поставить на коліна, я не впевнений, чи це точна цитата. Мені здається, що йшлося про те, що це буде удар по колінах для України. Таке, здається, формулювання було в цьому листі для Білого дому, але безумовно наголошую там, що затягування із будь-яким фінансуванням для України, затягування із цією допомогою, воно гратиме на користь тільки Росії і значно буде ставити буде грати на послаблення українських збройних сил. Про це наголошують в Білому домі, в Пентагоні вже неодноразово. Ми знаємо, що так, поки ця ситуація зависла так у повітрі, поки тривають ці суперечки, ну, це коштує українцям часу, це коштує українцям крові, і тому наголошують в Білому домі, що треба це розглянути якомога швидше. Будемо дивитися, наскільки Конгрес зможе це питання швидко розглянути. В Сенаті це питання, принаймні, були такі сигнали, що хочуть почати розглядати цього тижня, але знову ж таки все залежатиме від того, чи вдасться порозумітися обом партіям, знайти точки дотику і знайти спільне рішення, в якому вигляді цю допомогу ухвалювати.
А глава Пентагону Ллойд Остін був у Києві з візитом. Що говорять у США про його цю поїздку до Києва?
І ще ЗМІ пишуть про те, що, ймовірно, Залужний жалівся Остіну на Офіс президента. Що ви про це знаєте?
Я бачу ці публікації в українських ЗМІ, вони посилаються на неназвані джерела. Ми не маємо підтвердження, що були якісь розмови приватні чи особисті між Ллойдом Остіном та Валерієм Залужним. Ми знаємо, що була спільна зустріч, коли відбувалася зустріч із делегаціями в Міністерстві оборони. Тоді Валерій Залужний також брав там участь. Щодо приватного спілкування, ми таких повідомлень не маємо, в Пентагоні також про них не говорили. Щодо цієї поїздки Ллойда Остіна, дійсно вона була минулого місяця, кілька тижнів тому, і наголошують, що це було зроблено, аби на тлі конфлікту на Близькому Сході, на тлі того, як відбувається війна між Ізраїлем та Хамасом, і увага західних країн, вона прикута також і до Близького Сходу, щоб цим візитом показати, що увага до України не зменшується, принаймні з боку Сполучених Штатів адміністрації. І хоча є зараз дійсно затримка із Конгресом, адміністрація наполягає, що про Україну вони піклуватимуться і будуть допомагати надалі. Це був сигнал підтримки. Ми знаємо, що також Ллойд Остін протягом свого візиту оголосив черговий пакет допомоги для України. І це було також візит, протягом якого вони могли міністр оборони України Рустем Умєров, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін звірити годинник. І вона відбувалася напередодні Рамштайна, пам'ятаємо, через кілька днів відбулася чергова зустріч у такому форматі. Ну і також ми знаємо, що цього тижня вже буквально через кілька днів, 6-7 грудня, тут у Вашингтоні відбуватиметься велика конференція, конференція індустріальних баз Сполучених Штатів та України, на якій будуть обговорювати те, як Україна та Сполучені Штати можуть спільно нарощувати виробництво, зокрема боєприпасів. Буде йтися також і про інші спроможності, як Сполучені Штати та Україна можуть налагодити ланцюжки постачання і вийти на новий рівень співпраці. Про це будемо також говорити. Сподіваємося, що почуємо новини також і звідти.
Пане Остапе, маю до вас ще одне запитання. От видання «Політіко» пише, що Пентагон має опублікувати таку от першу в історії США національної оборонно-промислової стратегію, де має йтись про те, що американські компанії наразі не можуть виробляти зброю достатньо швидко, щоб задовольнити світовий попит, зокрема через війни в Україні та в Ізраїлі. Чи справді є така проблема з виробництвом оборонним в Сполучених Штатах Америки, і чи це через війну, зокрема, в Україні та в Ізраїлі? Чи є рішення оцих таких проблем?
Проблеми із виробництвом дійсно вони є, коли йдеться про виробництво снарядів, коли йдеться про виробництво, скажімо, артилерійських боєприпасів, боєприпасів до «Хаймарс», боєприпасів до систем протиповітряної оборони. Сполучені Штати зараз намагаються це питання адресувати і наростити своє виробництво. Так, вони вливають достатньо коштів, аби стимулювати виробництво у різних американських штатах. При тому також заохочують і наполягають, аби європейські партнери робили те саме. Країни, наприклад, Чехія, ми знаємо, нарощує виробництво боєприпасів, інші країни також до цього долучаються. І, власне, для цього буде відбуватися також тут та конференція, про яку я згадав, конференція індустріальних баз Сполучених Штатів та України, аби знайти інші рішення, аби спільно із Україною розвивати виробництво в Україні. Тобто, щоб американські компанії могли заходити в Україну і допомагати виробництво критично необхідних снарядів також там. Сполучені Штати це питання адресують з виробництвом боєприпасів. Вони це питання намагаються поставити на пріоритет, аби збільшити таке виробництво. Чому це відбувається? Як пояснювали у Пентагоні, це, знаєте, така як синусоїда, чисто історично, якщо глянути на перспективу, коли відбуваються якісь загострення війни, конфлікти, тоді стає зрозумілим, що кількості боєприпасів було недостатньо. І тоді починається цей стимул індустрії, аби виробляли якомога більше необхідних снарядів, більше тих речей, які мають великий розхід на війні. І ми знаємо, що той темп війни, російського повномасштабного вторгнення в Україні, це найбільша війна на європейському континенті з часів Другої світової війни, і розхід боєприпасів є просто шаленим. І той рівень виробництва, який був у Сполучених Штатах, той рівень виробництва, який був у Європі, ну він абсолютно недостатній для того, аби покривати щоденні потреби на тому рівні, який потрібен для Збройних сил України. Саме тому зараз шукають інших шляхів, шукають креативних шляхів, аби це питання якимось чином вирішити, аби його адресувати також ефективно.